Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо прецизійну цангу типу O Z з діапазоном затиску від тридцяти одного з половиною до тридцяти двох міліметрів, виготовлену за стандартом DIN шістдесят три вісімдесят вісім від відомого турецького виробника DEGERLI. Цей тип цанг був розроблений як аналог цанг типу Е Р, але для роботи на великих обертах, на більших навантаженнях. Цанги типу O Z мають конусну форму з кутом дві цілих п'ятдесят дві сотих градуса, що значно зменшує ніж у цанг Е Р та спеціальний паз, через який вони встановлюються у зажимну гайку і далі вже закручується у сам патрон. Цанга типу O Z має наскрізні проточні пази, завдяки яким затискні цанги мають пружність та люфт, завдяки якому цанга має зажимний діапазон, який залежить від розміру цанги. Цанговий патрон також має конус, і коли ми зажимаємо гайкою цангу, то вона стискається, тим самим надійно затискаючи інструмент з всією внутрішньою поверхнею. Цанга O Z має наступні характеристики. Загальна довжина шістдесят міліметрів, зовнішній діаметр цанги сорок три цілих сім десятих міліметра, діапазон затиску інструмента тридцять один з половиною — тридцять два міліметра, тип цанг O Z тридцять два, точність цанг нуль цілих п'ять тисячних міліметра. Для довготривалої роботи цанг O Z типу потрібно її правильно встановити. Для цього потрібно спочатку цангу вставити в зажимну гайку цангового патрона, таким чином, щоб в її паз попав вижимний зуб. Для цього потрібно вставляти цангу під кутом. Після того, як цанга рівно встала в гайку, потрібно встановити інструмент в цангу та закручувати на цанговому патроні. Виробник рекомендує закручувати зажимну гайку спеціальним динамометричним ключем, щоб дотримуватися певних навантажень, які рекомендовані для затиску цанги. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.